У дитячій міській лікарні лікують шістьох дітей з однієї сім'ї, яких вилучили у батьків.
Вони поступили двадцятого березня. Держава надає їм повний обсяг лікування. Тобто вони приймають антибіотики, вони приймають противірусні препарати, дітки годуються розширено, дітки не лишаються самотні, вони мають іграшки, мають кімнату, де вони цим займаються.
Повідомлення про дітей, що живуть в неналежних умовах, працівники служби у справах дітей отримали від поліції. Раніше на обліку у службі сім'я не була.
Наші працівники, наш працівник прибув на місце, і дійсно виявилась така картина, що жахливі умови, в помешканні бруд, сморід, батьки п'яні. І там перебували оці дітки, і після того, як була оцінена ситуація, було вирішено дітей забрати і помістити їх в лікарню, так як ті умови, вони дійсно несли загрозу життю і здоров'ю дітей.
За словами Никитенко, після вилучення з сім'ї дітей відвозять в лікарню, щоб оцінити їх стан здоров'я. Після лікування дітей можуть повернути батькам, якщо вони виконають рекомендації служби. Якщо ж не захочуть повертати дітей, їх передадуть у будинок дитини.
Є альтернативна форма, куди можна перемістити дітей з лікарні, де вони не повинні знаходитись достатньо довго. Це патронатна сім'я. В даний момент у нас в Чернівцях немає патронатної сім'ї, тому діти можуть бути переміщені або в обласний спеціалізований будинок дитини, або в реабілітаційний центр.
Зараз у службі у справах дітей шукають патронатних вихователів. З ними діти можуть жити до шести місяців. Вихователям платять заробітну плату та навчають доглядати дітей на курсах.
Є певні вимоги до патронатної сім'ї. По-перше, вони повинні мати житло, в яке вони можуть помістити дітей. Це повинна бути окрема кімната, ну, бажано для дитини. Якщо це декілька дітей і вони різностатеві, це повинні бути окремі кімнати. Патронатний вихователь отримує якби плату за свою роботу, це п'ять прожиткових мінімумів щомісяця, і обов'язково повинен мати помічника.
Щоб стати патронатним вихователем, потрібно звернутися у міську службу у справах дітей. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.